Друзі, всім привіт! Сьогодні ми у Києві, це ЖК «Місто квітів», і приїхали ми сюди, аби показати вам, як просувається ремонт за нашим дизайн-проєктом. Це вже друга частина, а першу ви можете подивитись за посиланням нижче. Нагадую, що ця квартира площею 39 квадратних метрів. І подивіться вже, наскільки вимальовується картинка порівняно з минулим разом. Вже є натяжна стеля, зроблене освітлення та поклеєні шпалери. У санвузлі стіни та підлога також вже оздоблені керамогранітом. Ось так виглядатиме ця кімната після завершення ремонту. А ось так вона виглядала ще декілька місяців тому. Встановили вже змішувач для ванної, скоро вже буде душова система, також з'явилась сушарка для рушників, кнопка для інсталяції. Вона тут матова хромована, і це, до речі, найкращий вибір, якщо ви не хочете натирати її кожен раз до блиску. І ходімо до наступних кімнат. У передпокої вже все готове до встановлення корпусних меблів. Підлога тут вінилова, зроблена в один рівень з керамогранітом та виглядає як під дерево. Також встановлені вже плінтуси, а там, де закінчується плінтус, буде шафа висотою до стелі. І йдемо з вами далі по коридору. Прямо буде кухня-вітальня, а праворуч спальня. Більшість квартири оздоблена ось такими світло-сірими якісними шпалерами. Назву їх я залишаю вам тут на відео. А ми переходимо до огляду спальні. Спальня тут 10 квадратних метрів. Ось так вона виглядатиме після завершення ремонту. Ліворуч буде висока шафа та багато паличок для зберігання речей. А з іншого боку ліжко та приліжкові тумби. За побажанням замовника, ця кімната, як і вся квартира, виконана у трьох кольорах – білий, чорний та сірий. Встановлені вже також вимикачі чорного кольору та розетки. Маленька порада для вас – не забувайте зробити хоча б одну маленьку розеточку при вході до кімнати. Як мінімум, вона вам знадобиться, коли будете пилососити або встановлювати зимову ялинку. І пропоную переходити далі до кухні-вітальні. Проходимо через таку гарну арку і потрапляємо до кімнати площею 14 квадратних метрів. Праворуч тут буде зона відпочинку з диваном, а ліворуч розміститься столова зона та кухня. Ось так вона виглядатиме. А ось що було минулого разу. Подивіться, який з'явився тут гарний підвісний світильничок. А ще я хочу звернути вашу увагу на підлогу та показати, як добре все в один рівень виведено два різних покриття. Залишилося засиліконіти і буде взагалі ідеально. Також у цій квартирі є окрема робоча зона і знаходиться вона у лоджії, яку я вам зараз покажу. Площа її 3,6 квадратних метри, ліворуч буде місце для комп'ютера, а праворуч невеличке крісло. Для більшого комфорту у цій кімнаті зроблені стіни та підлога з електропідігрівом. Ну що ж, я вам все показала і до зустрічі у цій квартирі вже коли будуть знаходитись меблі. Всім дякую за перегляд і пам'ятайте, що якщо вам потрібен дизайн та ремонт під ключ, звертайтесь до BORISSTUDIO.